Ну що, покажу вам, як починається у мене ранок. Світла немає, ніч летять шахеди, ракети. Беру таку велику кружку воду, води, десь триста мілілітрів, мабуть. Можна ранок почати двома методами. Можна буряковим квасом таким. Покажу, як його готувати, я колись показував. А можна просто теплою водою і яблучний оцет. Ну, така добра ложка, велика. О, запашний який. Зразу аж так слина виділяється. І що, берете мед і так у прикуску. Зараз е, майже дев'ять годин ранку. Я на пенсії, нікуди не поспішаю. Так що. М-м. І в прикуску тепла, аж гарячкувата вода. І мінімум десь триста-триста п'ятдесят мілілітрів. Не дуже гаряча, щоб така була. Ну, тепленька. А потім сніданок буде десь уже десять, пів одинадцятої. Я підготував дрова. Багато хто в нас у селі повикидав уже такі печі, бачите? А в мене буде ось сьогодні готуватися у печі. Будуть печені яблука. Дружина десь пішла по картошку. Запечем картошку. І буде гарбузове насіння смажене таке. Розпалим піч. О, можемо я тут поставити камеру. Немає кому знімати. Може, можливо, попаде. Так що так. Коли всі викидали печі, я наоборот <clears throat> переложив, зробив її, щоб вона у мене працювала. У морозяний день можна буде полізти, погрітися там, почитати переписку. О, все, бачите, трохи незручно вам показувати, ну.
На середину печі посунули розпал. Мабуть, не відкрив заслонку. Димок пробує сюди йти. Так, закрита заслонка. Оп. Так що мені не дуже, як би сказати, потрібно світло, тільки накачати води з криниці, а так допиваємо водичку з яблучним оцетом. І так уже виробилося, що раніше десятої години у мене немає сніданку. А там ще спечем гарбуз. Але дрова треба в печі, щоб перегоріли. Як тільки розпалив, готовимо всі інгредієнти, які будуть потім готовиться. А зразу в печі, отак, бачите, диму багато. Поки не розгоряться, поки не втопляться, так, а потім дим цей зникне, з'явиться приємне полум'я. І потім будемо пекти і готувати запечену картошку сьогодні, яблука, гарбуз і насіння. Така легка сьогодні буде в нас. Головне, від печі буде тепло і буде приємно, комфортно в будинку. А ще як підеш, попрацюєш трошки в садочку, там щось обріжеш, щось покопаєш, а потім ляжеш там на черені, на теплі. Ну це якщо ви не біжите на роботу. А так. триста мілілітрів, ну, мабуть, триста п'ятдесят, не знаю, здорова така кружка. І все, такий яблучний оцет з медом. І півтори годинки до легенького сніданку. Ну, сніданок поскільки-поскільки легенький, але сьогодні ще будемо квасити капусту.